Розстріл і не менше феміда може карати паліїв авто військових кулею у скроню. Тим часом росіяни просуваються. Отримала перелом черепа та гематоми, бо відмовила хлопцю у сексі на першому побаченні. Гетьман must go on. Порошенко перетворив справу про загибель героя військового на політичну виставу. Дружина загиблого б'є на сполох. Совість? Ні, не чули. Скандальний екс-очільник Вінницької військової адміністрації Борзов фінансує війну проти України, сплачуючи податки в Російській Федерації. Раша не goodbye. Андрій Данилко підтримує дружбу із Росією. Трамп панікує, Камала Гарріс стрімко починає набирати балів завдяки молодіжним трендам. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам про те, що відбувається із Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. Не лише законом, а й силою. Випадків підпалу автівок військових все більше. Знищують транспорт здебільшого на замовлення Росії. Тільки вчора в Одесі зловили групу хлопців, які на замовлення ФСБ спалили більше 15 авто ЗСУ. Їх судитимуть. Світить паліям до 8 років ув'язнення. Але таке покарання військові вважають занадто м'яким, і паліїв хочуть карати набагато жорсткіше. Командир протитанкового батальйону 3-ї штурмової бригади Олег Романов каже, що ці кроти заслуговують на кулю.
Записываю данное сообщение на русском языке, потому что адресовано оно к тварям, которые вряд ли когда-то употребляли в своем обиходе украинский язык. Опираясь на военное время, опираясь на боевой иммунитет, даю устное распоряжение и добро своим бойцам на то, чтобы в случае обнаружения этих злодеятелей, этих тварей, высшая мера наказания <clears throat> на месте быть устранены эти предатели, которые завелись у нас в тылу.
А вам як такі методи боротьби із цими зрадниками? Ну а наступна історія особисто у мене навіть в голові не вкладається. В Одесі дівчина пішла на перше побачення із чоловіком, який побив її, бо вона не погодилася на секс із ним.
Я не могу написать всем лично в подробностях, что со мной случилось. Но скажу вкратце, у меня была попытка изнасилования, за мой отказ меня очень сильно избили. После обследования КТ мозга была обнаружена информация, что у меня перелом основания черепа.
Дівчина розповіла, що нині справою займаються відповідні органи.
Сейчас милиция, полиция, СБУ, прокуратура работают над моим делом, поэтому мне нужна ваша поддержка.
Во всем.
Сподіваюся, що цього, вибачте мене на слові, виродка знайдуть і покарають. А ви як вважаєте, що із такими от персонажами треба робити, щоби іншим навіть на думку подібне не спадало? Напишіть нам у коментарях. Росіяни підібралися до стратегічного логістичного маршруту постачання ЗСУ. Крім того, провели масштабний штурм наших позицій. У той же час в Україні не без скандалів проходить перевірка командирів бригад. То що ж відбувається на полі бою зовнішньому і внутрішньому? У цьому розбиралася Вероніка Вєремєєва.
За останні 24 години російські сили провели на Покровському напрямку 52 атаки. Сам же Покровськ розташований на дорозі, яка є важливим маршрутом постачання аванпостів українських військ, таких як Часовий Яр та Костянтинівка. Як результат, російські війська підходять до стратегічного маршруту постачання Збройних сил України. Про це пише видання Reuters. Крім того, ворог може повністю контролювати завод у Вовчанську. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни.
На сьогодні місто розташоване за 20 кілометрів від лінії фронту.
Однак українські сили оборони дають ворогу гідну відсіч. Росіяни вчергове здійснили масовану атаку, задіявши 57 одиниць бронетехніки, щоб прорвати оборону таврійських десантників на Курахівському напрямку. Втім, план хробаків завдяки титанічній роботі українських оборонців знову зазнав фіаско. Не тільки відбили, а ще й добротно пошкодили техніку окупантів.
Попри шалену кількість ворожої техніки, усі намагання ворога вкотре були помножені на нуль. У ході бою наші воїни вразили 12 бойових броньованих машин, 8 російських танків, 9 мотобайків та багі. Знищено 36 окупантів, ще 32 поранені.
І поки одні героїчно тримають фронт, в тилу що не день, то скандали з перевіркою командирів. Важливо зауважити, ми не намагаємось розігнати зраду, лише констатуємо факти, про які мовчати не варто. Тут дамо трохи передісторії. Не так давно начальник штабу бригади «Азов» Богдан Кротевич звинуватив генерала Збройних сил України Юрія Содоля у провальній обороні на Харківщині. А буквально нещодавно парамедикиня з позивним «Пташка» закликала звільнити командира 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Богдана Шевчука, звинувативши його в егоїзмі і сліпому кар'єризмі. Содоля відправили у відставку, а по закликам Пташки сказали, що провірку проведено, але порушень не виявлено. Крім того, Зеленський доручив провести перевірки в кількох бригадах. А ось, власне, вже свіжа історія. 80-та бригада десантно-штурмових військ записує відео з вимогою, і тут вже картинка зовсім протилежна, з вимогою залишити на своїй посаді комбрига Ішкулова. Втім, вже згодом, мабуть, передчуваючи скандал, у командуванні десантно-штурмових військ заявили, бійці неправильно зрозуміли ситуацію, бо Ішкулова не відстороняють, а підвищують.
Відповідно, враховуючи безцінний бойовий та командирський досвід цього офіцера, рішенням військового керівництва полковника Ішкулова буде призначено на вищу посаду. Зауважимо, що новопризначений командир 80 окремої десантно-штурмової Галицької бригади ДШВЗС України – грамотний бойовий офіцер.
Про те, чому українські військові не мали цієї інформації раніше, може свідчити як мінімум про погану комунікацію між керівництвом та бригадою. Втім, поки в нас тривають розбірки, нам продовжують допомагати. США оголосили про новий пакет допомоги розміром до 200 мільйонів доларів і 1,5 мільярд доларів на довгострокову підтримку. Також Німеччина надає Україні черговий пакет військової допомоги, в який, зокрема, війдуть танки «Леопард». Таку загальну картинку маємо на тепер. А що ви думаєте про це все? Діліться своїми думками у коментарях.
Епопея із вінницьким сімейством депутатів Борзових, схоже, не закінчиться ніколи. Це вже заслужено одіозний політик Сергій Борзов, який ще місяць тому очолював Вінницьку ОВА. Чули ви про нього через ось цю резонансну історію. Він, будучи головою регіону, вирішив п'яним покачати права і викликав ТЦК на молодиків, із якими посварився на заправці. Це відео облетіло мережу, і вже згодом Борзи Борзов пішов у відставку.
Борзов, очевидно, п'яний і агресивний, і навіть не здогадується, що кожен крок чиновників зараз під прицілом відеокамер.
Проте йому, вочевидь, можна пред'явити набагато більше, ніж їзда п'яним за кермом і користування службовими повноваженнями у власних цілях. Як з'ясували осінт-аналітики Black Box, вже сім'я вже екс-очільника Вінниччини, а саме його дружина, депутатка Ірина Борзова, сплачують податки до російського бюджету.
Вот это поворот!
Ірина Борзова ще у 2009-му заснувала компанію у Криму, але після окупації півострову росіянами бізнес їй не закрила.
Так, у 2016 році Ірина Борзова, вже будучи депутатом Вінницької міської ради від партії Володимира Гройсмана, отримала прибуток від цієї компанії у близько 600 тисяч рублів. А у 2017 році вона сплатила податків і внесків країні-агресору на суму 275 тисяч 400 рублів. Чим як український політик фактично не тільки визнала російську окупаційну владу, але й фінансувала її.
Але коли кар'єра пішла вгору і перед очима замайорів мандат депутата Верховної Ради, Ірина Борзова бізнес у 2019-му переписала на свого батька. Бізнес і далі процвітає.
Згідно даних російських реєстрів, кримський бізнес Барулі Борзових лише процвітає. Дохід ТОВ «Профіль Н» за 2023 рік зріс на 37% і становив 3,5 мільйони російських рублів.
До речі, у батька Борзової і тестя екс-очільника Вінниччини Сергія Борзова Наума Барулі є російський паспорт. Отримав він його у 2009 році.
Але є і в його біографії ще один цікавий факт. Він продюсер Ліги сміху і її похідних телепроєктів. Але і це ще не все. Що Сергій Борзов, що його дружина Ірина ласі до елітної нерухомості, яку, як виявляється, просто привласнюють. Борзов, який у минулому був головою державного управління справами, отримав у власність квартиру у центрі Києва на майже 200 квадратних метрів.
Буквально через декілька місяців після призначення Борзова керівником ДУС підвідомче Державному управлінню справами державне підприємство «Укржитлосервіс» видало свідоцтво на право власності Сергію Борзову на елітну 187-метрову квартиру у багатоповерхівці на бульварі Лесі Українки у центрі Києва. Як вбачали слідчі ДБР, квартира була незаконно виведена із числа службових. Так, фактично, керівник ДУС безкоштовно отримав у власність державну квартиру вартістю у 10 мільйонів гривень, куди одразу ж прописав, окрім себе, ще й свою дружину та 4 інших близьких родичів.
Після такого скандалу його звільнили і навіть відкрили кримінальне провадження, але до логічного завершення справа так і не дійшла. Не відстає у справах із нерухомістю і дружина Борзова Ірина. Тільки розживається вона нерухомістю у рідній Вінниці.
У 2015 році їх друг та партнер Віктор Іщенко був директором державного підприємства «Центр державного земельного кадастру», коли Вінницька міська рада, депутатом якої була Ірина Борзова, відвела йому в оренду земельну ділянку у 800 квадратних метрів у мальовничому місці на березі Південного Бугу у Вінниці на вулиці Успенського біля дамби. Через деякий час ця земельна ділянка і ще дві поруч із нею площею 523 квадрати і 3600 квадратних метрів вже опинилися у власності ТОВ «Сайбор», засновником якого на той час була сама Ірина Борзова. А наразі її донька Анна Борзова із часткою у 55%. У 2016 році, за даними ЗМІ, на цих ділянках розпочалось будівництво елітного ресторану.
І це ми ще не заглиблювалися у тему того, що витрати сім'ї Борзових перевищують їхні доходи. Коротше, сімейка на мільйон і сидячі сиділи на державних посадах. А от як ви думаєте, візьмуться за них правоохоронці всерйоз? Кому війна, а кому заробітки? Схем із розпилу державних грошей у воєнний час, на жаль, більше, ніж багато. Хтось виписує собі бойові, сидячи у тилу, хтось просто краде на оборонних закупівлях. А от медики із Оріхова придумали іншу схему і взялися нараховувати собі премій на 20 мільйонів гривень.
Сколько? Да ты что?
Як з'ясували у прокуратурі Запорізької області, кілька лікарів об'єдналися із бухгалтерами лікарні і привласнювали собі кошти фонду медичної установи. За рік шістьом учасникам схеми вдалося украсти понад 21 мільйон гривень.
За узгодженим планом, головний бухгалтер лікарні та ще дві її підлеглі щомісячно та до свят нараховували собі та ще трьом учасникам угрупування премії, що перевищували фінансовий план. Разовий розмір таких безпідставних нарахувань коливався від 50 до 150 тисяч гривень.
Чесно, навіть складно уявити, скільки таких схематозів іще по всій країні. Як з цим боротися? Напишіть свої ідеї у коментарях. Пам'ятаєте скандальну справу розвідника Романа Червінського, якого підозрюють у перевищенні службових повноважень, і перевищення це нібито призвело до того, що росіяни атакували аеродром Канатове. Так от, дружина загиблого на цьому аеродромі військового закидає Червінському та Порошенку те, що вони перетворюють кримінальну справу на політичне шоу. Власне, наша Анастасія Дмитровська далі розповість і про саму справу Червінського, і про те, чи дійсно її таки перетворюють на політичне шоу.
Для початку пропоную проговорити, хто такий Роман Червінський і що то така за справа Червінського, яка останнім часом усе частіше на слуху. Роман Червінський – це український розвідник. У липні 2022 року він був одним із тих, хто готував спецоперацію на аеродромі Канатове. Словом, якщо дуже спрощувати, то суть цієї спецоперації була у тому, що українська розвідка вийшла на російського пілота, і цей пілот-утікач мав перегнати Україні військовий літак РФ. Але у день проведення цієї операції замість військового літака РФ на аеродром Канатове прилетіли російські ракети. Внаслідок обстрілу летовища загинув командир військової частини. Було поранено 17 захисників. Також повністю були розбиті два бойові винищувачі, зруйновано злітну смугу та іншу техніку і будівлі. Власне, нині Червінського звинувачують у перевищенні службових повноважень під час проведення цієї спецоперації. Сам Червінський звинувачення відкидає і каже, що вважає свою справу політично мотивованою через його непрості стосунки із Офісом президента. Позаяк у 2021-му, каже Червінський, саме після доповіді в Офіс президента провалилася спецоперація із затримання групи бойовиків ПВК «Вагнер». Чи не від самого початку Червінського у так званій боротьбі проти системи активно підтримує Порошенко? Мотиви Порошенка особисто мені до кінця не зрозумілі. Чи то щирий душевний порив, чи то запит на справедливість, чи то зайва можливість набити собі політичні бали. Апогеєм же цієї підтримки стала застава у 9 мільйонів гривень, які Порошенко вніс за Червінського.
Я прийняв рішення, що ми не будемо чекати збору коштів, і всі 9 мільйонів ми з Мариною, з благодійного фонду, куди, до речі, не надходить жодна дотація від будь-кого. Банкова черговий раз бреше своїми телеграм-каналами в стилі славянського мальчика, не хлопчика. Ми перерахували гроші. О другій годині гроші були зараховані на рахунок Державної судової адміністрації, вибачте, на рахунок суду.
Крім цього, Порошенко хотів взяти Червінського на поруки, але сторона обвинувачення заяву Порошенка до уваги не взяла через політичний тиск.
Будь ласка, я вимагаю або вибачень, або спростувань, або покажіть мені мою заяву про поруку, де я кажу про політичний тиск на вас. Що ви мали на увазі?
Встань, коли президент України говорить з тобою. Отак.
Ви її висловили, і вся країна це чула. Я повторю, сказали, що заяви про поруку не мають бути взяті до уваги, бо вони некомпетентні, друге, не відносяться до цієї справи і містять політичний тиск.
Власне, після низки таких от перформансів від Петра Олексійовича із публічною заявою виступила дружина командира, який загинув на аеродромі Канатове.
Не хочу, щоб з гибелі мого чоловіка робили цирк. Мій чоловік дійсно герой, а не будь-хто інший. Політика до цього не повинна мати ніяким чином стосунку, тому що це доля людей, з цим гратись не потрібно. Я все-таки сподіваюся на суд, що він справедливий і не потрібно перетворювати гибель людини на балаган.
Ми абсолютно солідарні із дружиною загиблого військового і хотіли би, щоб винен, не винен вирішував суд, а не окремі політики. А ви як вважаєте, чи таки намагаються зробити із справи Червінського політичне шоу?
Йому прилетіло за співи російською в одеському клубі. І ось він нарешті вирішив про це поговорити. І ні, розкаяння не буде. Андрій Данилко, відомий ще як Вірка Сердючка, який часто запалює на сцені зі своїми російськомовними хітами, не вважає проблемою використання російської мови. Бо насправді це не мова ворога.
И когда мне говорят, ти розмовляєш на мові агресора російською мовою, понимаете, о чем я говорю, да?
Я зрозумів.
Да. Я говорю, а может быть, агрессор разговаривает на русском языке? Понимаете разницу? Язык дан для коммуникации.
Більше того, він переконаний, що мова, якою послуговується і виконує пісні, це діалект і особливість його рідної Полтавщини.
А в Полтаве вот такой полтавский какой-то Смесь русского, украинского, суржик. Я даже этого когда-то стеснялся. И я сейчас все равно говорю: ребята, это диалект, вот это особенность этой нашей области. И вот я что должен себя ломать, да? И тем более, я подчеркиваю, что язык дан для того, чтобы мы понимали друг друга. А его используют просто в политических целях.
Але і це ще не все, бо окрім виправдання російської мови, Данилко каже, що вже прийшов час домовлятися і вибудовувати стосунки із Росією. Бо все це просто винищення людей. Схоже, когось покусали ватні блогери. Ну, або він так завжди й думав, просто шифрувався. Ну, але поки у когось, схоже, брак патріотизму, інші зірки отримують на горіхи занадто радикальну позицію. Співачка Христина Соловій продовжує освоювати статус скандальної і вирішила принизити своїх же слухачів. На фестивалі в Одеській області, а саме у Чорноморську, Соловій видала, що стара назва міста, перефразовуючи її, фігня.
Як називалось ваше місто до того, як його перейменували? І що вам це подобалось? Повна.
Радянщина у назвах дійсно не дуже приємна і не заслуговує поваги, але, здається, це було занадто, бо жителі міста не оцінили таку пряму мову Соловій. І їй не лише прилетів хейт, а й адмінпротокол за використання лайки на фестивалі.
Христя виматюкала назву Іллічівськ. Тепер у неї суд за матюки. Можна придовбатись до форми, але по суті вона права. Первомайські, Октябрьські та Ленінські – перші маркери для окупантів. Що тут нас чекають, і тут усе наше. Тут, може, типа наше, хоч і з паспортами України.
Світить їй тепер або штраф, або громадські роботи. І за іронією долі справу буде розглядати Іллічівський міський суд, який назву так і не змінив. Камала Гарріс таки починає взувати Трампа по рейтингам. Кандидатка на пост президента, яка всесторонньо підтримує Україну, завірусилася у соціальній мережі TikTok. Її відео збирають мільйони переглядів, а молодь захоплюється Гарріс. Ви тільки гляньте, як жінка, якій 59 років, мочить молодіжні меми. Подобається людям і гострота слів Гарріс.
Привіт, Камало. Що ми збираємось сказати Дональду Трампу у листопаді?
Бувай, бувай, бувай.
І, вочевидь, це так налякало команду трампістів, що вони перелякано почали задіювати будь-які методи, аби дискредитувати Гарріс. Відомий прихильник Трампа Ілон Маск навіть запостив у себе фейкове відео із фабрикованим голосом Гарріс, зроблено завдяки штучному інтелекту, де Камала нібито говорить про деменцію Джо Байдена і заявляє, що її обрали кандидатом на пост президента, бо вона жінка і кольорова людина.
Я можу не знати важливих речей, як керувати державою, але запам'ятайте, це добре, якщо ви маріонетка цієї держави.
Грають прихильники Трампа у брудну гру, бо таким фейкам і дійсно можуть повірити потенційні виборці Гарріс. Варто додати, що у Маска величезна аудиторія у соціальних мережах. Однак, знаючи Гарріс, із відповіддю вона не забариться і зробить це дуже потужно. До речі, дуже цікаво, що ви думаєте про такий формат новин, як у нас. Ми з колежанками завжди читаємо ваші коментарі і прислуховуємося до обґрунтованих зауважень, тому пишіть. А ще підпишіться на наш канал і поставте уподобайку, бо це допомагає просуванню цього відео. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати для ЗСУ. Переможемо!